Любі малята, доброго вам усім вечора! Ви, мабуть, вже з нетерпінням чекаєте вечірню колисанку від Іринки. А сьогодні я знову підготувала для вас цікаву казкову історію, яку, сподіваюся, ви залюбки послухаєте. А називається моя казочка «Розповідь старої сосни». І написав її дитячий письменник Віктор Васильчук. Тож вмощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою розповідь. Наприкінці травня, після частих дощів, коли скрізь повнісінько калюж, стається диво. Вигляне сонечко, і калюжі вкриваються жовтувато-зеленими плямами. Навіть тихі прибережні води древньої звивистої річки Буг жовтіють. Люди тоді тривожаться, думають, підступна радіація таким чином дає знати про себе. Отож, якось вирішив хлопчик Максимко дослідити те незрозуміле явище. Пішов туди, де тих плям було завжди найбільше. Спустився крутою стежкою між високих сосон до самісінької річки. Раптом об щось спіткнувся і мало не вдарився об стовбур старої сосни. Обережно, друже, пролунало звідкись несподівано. Так можна й покалічитись. Хто це? Розсердився Максим, переконавшись, що навколо нікого немає. Це я, почулося знову. Голос був приємним, жіночим, з ледь чутним шелестінням. Здавалося, листочки на сусідніх березах перешіптуються. Хто я? Запитав хлопчина роздратовано. Я прабабуся сосна. Ти щойно трохи не збив мене своїм лобом. Сядь поруч і відпочинь, і не серця. Ще раз роззирнувся і нікого не побачив довкола Максим. Сів на товсту суху гілляку, опершись спиною на стовбур сосни, а голос знову продовжив свою мову.
Не поспішай досліджувати. Річка тобі нічого не скаже. Я сама все розповім, але спочатку торкнися до гілочки моєї правнучки, що перед тобою. Вона не така висока, і ти вільно дістанеш її рукою. Максим, ніяковіючи, зробив те, що просила несподівана співрозмовниця. Тієї ж миті в повітря злетіла жовтувата зелена хмаринка. Бачиш, наші соснові пилкові насінинки вже вирушили в подорож до річки, або куди вітер понесе. Але ж на сосні немає квіток, тільки шишки, спантеличено зазначив Максим, пригадуючи щось шкільне. Не зовсім так. Навесні на кінчиках гілок у нас з'являються ніжно-зелені свічки, бруньки. З них і злітає пилок, мікроскопічні зернятка. Вони осідають на воду, фарбуючи її. А страшна радіація для нас теж небезпечна. Від неї вічнозелені голки стають рудими, осипаються. Сосна стихла, тривожно зашуміла пухнастими вітами. Розкажи, розкажи, сосонко, ще, підхопився хлопчик з-під нагрітого стовбура. Що тобі розказати, друже? Хіба легенду? Ти чув, звідки ми прийшли до лісу? Ні, притих хлопчина. Було це давним-давно. У далекій країні дубів жила вродлива дівчина, весела, кароока, з довгим шовковистим волоссям, що пахло травами. Щирою і лагідною вдалася красуня. За це сподобалася вітру всіх вітрів. Закохався він у неї до безтями, але гордощі не дозволяли йому зізнатися їй у цьому.
Злякалася вона і звернулася за допомогою до Святибора, покровителя дерев, квітів і трав. Сховав її той у лісі. Та налетів розгніваний вітер всіх вітрів і понівечив дерева. Лише красуня зосталася під зеленими шатами у схованці. Тоді сипонув на них вітруган колючого снігу. Померзли трави й квіти, тільки шати, що над дівчиною, не піддавалися злодію. Але сама вона теж почала замерзати. Вітер скаженів. І тоді не витримала бідолашна, задерев'яніла від морозу, стала вмить деревом. Шати перетворилися в зелені голки, а сльози, що скотилися на стовбур, на прозору смолу. На живицю вирвалося в Максима. Так, друже, кивнула сосна гілкою. З неї люди виготовляють каніфоль, скипидар. Та коли одну з наших сестер висушило спекотне сонце, і вона впала. Бурштин! Ой, вибач, пусте, ти багато знаєш. Не так і багато, проте точно знаю, що ти справжня красуня лісу, яку треба оберігати. Якби це всі люди розуміли, зітхнула сосна. Я перекажу їм твою розповідь, пообіцяв хлопчик Максимко. З того часу він ніколи не ламає гілочок на деревах і не дозволяє робити це іншим. Сподіваюся, що ви також бережливо ставитеся до природи і не зриваєте даремно квітів та не ламаєте дерев, особливо молоді деревця, посаджені в нашому міському парку, які, коли виростуть і стануть стрункими та красивими, будуть захищати нас від спекотного сонечка у тіні своїх затишних крон. Адже ви дбаєте про природу і все живе довкола нас, чи не так? Солодких вам і чарівних снів. На добраніч!
Сну рожеві хвилі заколишуть вечір, засріблиться місяць над гніздом лелечим. Солодко й спокійно діти спочивають, ніжну колисанку зорі їм співають. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Пропливає казка в човнику срібленьким, доторкнеться ласка діточок маленьких. Спи, дитя Карпати, спи, маленька втіхо, хай в житті твоєму вік не буде лиха. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Слухай ніжну колисанку і спи солодко до ранку, сплять у нірочках звірята, у гніздечках пташенята, оченята закривай, люлі, люлі, засинай, люлі, люлі, засинай. Люлі, люлі, засинай.